Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу Jaguar F-Pace 2018 року з 2-літровим бензиновим двигуном. Ось так виглядає, має оригінальні легкосплавні диски, позаду, попереду має парктроники, має задню камеру. Ось так автомобіль виглядає. Має шкіряний світлий салон, мультимедію Meridian, повне електрорегулювання, панорамний дах. Все максимально збережене, світленьке, гарненьке. Ось така шайба, клімат, мультимедіа така розширена, мультикермо, всі помічники, електропривід багажнику. Ось так все виглядає. Взагалі новий автомобіль. Максимально обслужений, є підігріви, задня розеточка 12-вольтова. Ось так виглядає. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!